Всім привіт! Мене звати Маріна, вітаю вас на своєму каналі. В цьому відео ви побачите розпаковку новорічних подарунків від Саші з каналу SashaInRead. Розпаковку я зняла ще декілька днів тому, тому зараз давайте повернемося з вами у минуле і, власне, подивимося цю розпаковку. А сьогодні я прокинулася і побачила повідомлення від Нової пошти, що мені прийшов подарунок від Саші з каналу SashaInRead. Ось такий пакуночок, який ми зараз з вами будемо розпаковувати. Саша – це перша буктюберка, з якою я подружилася, коли прийшла на буктюб. Я дивлюсь в неї кожне відео, і вони в неї такі дуже затишні. А сама Саша, вона дуже щира і приємна людина. Тож заходьте на її канал, дивіться її відео, підписуйтеся. А ми з вами приступаємо до розпаковки. Я беру свій магічний ножичок і починаю відкривати коробку. Так. Як тут гарно все, Саша! <laughs> Зараз я вам покажу. Так, сподіваюсь, вам видно. Клас! Дуже-дуже гарно і такий класний, гарний папір. <laughs> Так, почнемо з листівки. Листівка дуже гарна, подивіться. Так, побажання. Дякую, Саша, величезне тобі дякую. Так, довелося зробити невеличку паузу, тому що почалась повітряна тривога, і я чекала, доки перестане лунати сирена. Повертаюся до розпаковки. Так, тут я бачу ось такий гарний пакуночок, де написано «Для святкового настрою». Тут щось кругленьке, ніби якась кругленька коробочка. Уявлення не маю, що це. Давайте дивитися. Так, я, напевно, це все пошматую. <laughs> А я не вмію це акуратно робити. Це щось новорічне. Це... Я ніколи такого не бачила, тому зараз, як дурник, не можу зрозуміти, що це. Так, дивіться. Ось така штучка. Мені здається, це, ну, напевно, якісь стікери, які світяться або що. Ну, давайте дістанемо, можливо, тоді я щось зрозумію.
Фух, яке воно прикольне на дотик. Ну, давай, відліпайся. А! <laughs> Давай, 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 давай. Так, ага, їх тут декілька, дивіться. Тут ось такі силіконові штучки, наліпки. І їх тут декілька, наскільки я бачу. Ну все, здається, я розумію. Це треба клеїти кудись або на вікно, напевно, або ще кудись. І вони ще мають якось світитися. Як вони мають світитися, я з'ясую потім. <laughs> Саша, дякую. Це такий челендж для мене зрозуміти, що це. І я впевнена, коли я зрозумію, я буду в захваті. Дякую, дякую тобі. Дуже прикольна штука. І дуже подивіться ще раз, який тут милий Дід Мороз, ой, Санта-Клаус і олень. Дякую. Так, що тут у нас наступне? Маленький ось такий пакуночок для затишних читань. Так, для затишних читань. Ну, враховуючи, що тут щось маленьке, але я б, напевно, подумала, що це або закладинки, або стікери, але вони щось такі тверденькі. Так, відкриваю. Я щось бачу з Гаррі Поттером. А, клас! Це дивіться, це такі стікери з Гаррі Поттером. Саша, <laughs> це ти де взяла такі круті стікери? Це просто неймовірно. Так, що тут ще? Ось така закладинка. Дуже затишна. Клас. Ой, тут щось... Ага, дістаю. І ось такі липкі папірчики також по Гаррі Поттеру. Клас! З буклею. Так, здається, все. Саша, дякую, дякую, дуже милі, дуже круті. Ну і я думаю, ти знаєш, я обожнюю Гаррі Поттера. Так, наступний пакуночок. Ось це схоже на книжку. Так, давайте, мабуть, не з книжки, а давайте ось цей маленький. Книжечки залишимо на потім. Це прикраса для неї.
Так, ну для неї це, я думаю, для ялинки. Так, де мій ножичок? Ага, тут бульбашкова плівка. Ух ти! <laughs> Ви тільки подивіться, яка милота! Клас! Це не просто прикраса на ялинку, це взагалі такий, знаєте, зимовий декор. Як тільки настає зима, можна десь ставити на поличку і просто ловити ось цей зимовий настрій. Дякую. Я обов'язково повішу на ялиночку. Дякую. Так, це в нас книжка, це в нас також, напевно, книжка. Да. А це що? І це книжка! О Боже, Саша! <laughs> Саша, три книжки! Так, а це що? Ні, це, мабуть, якийсь пакуночок. Давайте його спочатку. Це не з твого переліку смаколиків, але це краплинка Харкова. Цікаво. Так, дивлюсь, що ж це за краплинка Харкова. Це якісь солодощі. Вибач, Саша, порвалося все, все порвалося. Клас, це солодощі. Такі важкі. Це якісь вафельні цукерки. А, це не цукерки, це торт. Написано торт шоколадно-вафельний. Дякую. Буду сьогодні обов'язково куштувати з чаєм або кавою. Дякую. Переходимо до книжок. Боже, Саша, цілих три книжки. Я тобі безмежно вдячна. Почнемо з цієї. Так, подорож, яка починається із загадкової книги. Подивіться, до речі, який милий папір зі звірятками. Так, розпаковуємо. Де тут мій ножичок? Спробую якось цивілізовано це зробити. Так.
А, да, це з мого вішліста. Це «Беззоряне море» Ерін Моргенштерн. Чесно кажучи, я дуже мало знаю про цю книжку, але я дещо про неї чула, і вона мене інтригує. Мені хочеться знати, про що ж вона. Скажімо так, більше я нічого не можу про неї розказати. І Ерін Моргенштерн теж доволі відома письменниця. Хочу познайомитися і мати якесь уявлення. Тож буду читати. Дякую, Саша. Наступна книжечка. Як його не любити? В мене є здогадка. В мене є здогадка. Але ніби ці книжки зникли з продажу. І я не знаю, можливо, вони, звичайно, з'явилися. Але якщо це те, що я думаю, і я дуже-дуже, дуже рада. Так, відкриваю. Судячи по кольору корінця, це вона. Да! Саша, дякую тобі, дякую, дякую. Ось вона. Це автобіографія Меттью Перрі. Я не встигла стрибнути в перший, так скажімо, вагон. Я не встигла її купити. Її вже розібрали на той момент, коли я, власне, збиралася це робити. І, слава Богу, я чула, що буде додатковий наклад, і, напевно, він або був, або Саша десь знайшла. Я дуже-дуже-дуже цю книжку хотіла, тому, Саша, дуже тобі просто величезне дякую. Величезне дякую. Я щаслива! <laughs> Клас! Чула, звичайно, що книжка доволі складна, місцями її важкувато читати, тому що непросте було життя, невеселкове, скажімо так, життя у Меттью Перрі. Але я хочу дізнатися більше про цього актора, тому що, друзі, це один із моїх найулюбленіших серіалів, думаю, як і багато кого. Так, і остання книжечка.
Початок захопливих фентезійних пригод. Так. Якщо це з мого вішліста, в мене теж є певна здогадка, яку книжку мені б захотіла подарувати Саша. Да, і це вона. Це «Творець заклинань» Себастьяна де Кастела. Зараз, хвилиночку. Саша, дякую. Я відчувала, що ти, можливо, захочеш мені її саме подарувати. Справа в тому, що Саша нещодавно випустила відео разом з Ланою з каналу «Книга з кавою». Вони випустили відео по цій першій частині, де детально розбирають і всесвіт, і свої враження від прочитаного. Я обов'язково залишу посилання на це відео в описі до свого. І Саші книжка сподобалася, і я ще більше зацікавилася цією історією саме після цього відео. Тож я дуже рада, що Саша мені її подарувала, і я обов'язково читатиму. Саша, величезне дякую. 3 книжки, купа різних приємностей. Саша, я тобі надзвичайно вдячна. Дякую. Просто величезне тобі дякую. Що ж, ось такі чудові подарунки подарувала мені Саша. Саша, я тобі ще раз кажу величезне, величезне дякую. Друзі, переходьте по посиланню в описі до цього відео на канал Саші, дивіться її відео, підписуйтеся. А ми з вами будемо на сьогодні вже прощатися. Якщо вам це відео сподобалося, підтримайте його, будь ласка, лайком та коментарем. Цим ви дуже допомагаєте мені у розвитку каналу. Ми з вами побачимося вже, напевно, у ще одному влогмасі, який вийде в перших числах січня. Я трошки не встигла його дозняти і випустити в грудні, але сподіваюся, що все одно воно вас порадує новорічним настроєм після Нового року. А поки я вітаю вас з Різдвом та наступаючим Новим роком. Я бажаю вам всього самого світлого, доброго та найкращого у новому році. Я бажаю, щоб якомога більше ваших бажань здійснилося, а також щоб здійснилася наша спільна, одна найпотужніша, найзаповітніша мрія. Ну і, звичайно, в новому році я бажаю вам купу, просто незліченну кількість суперцікавих, суперкрутих, п'ятизіркових книжок. До зустрічі у новому році!